Комунальний заклад Харківський ліцей номер 112 Харківської міської ради радий повідомити про відкриття набору учнів до першого класу на 2025-2026 навчальний рік. Саме тут дітей навчають досвідчені та висококваліфіковані педагоги, які завжди знайдуть підхід до кожного учня та є професіоналами своєї справи з багаторічним досвідом. Для кожного учня наш заклад освіти гарантує безпечне освітнє середовище, сучасний підхід до навчання, творчий розвиток та індивідуальну увагу до кожної дитини, атмосферу теплоти й підтримки, де діти навчаються з задоволенням. Приєднуйтесь до нашої великої шкільної родини. Подаруйте своїй дитині можливість легко зробити перші кроки в країну знань та здобути найкращу освіту. Ми навчаємо досягати успіху.